Євросоюз погодив скасування штампів на кордонах Шенґену. Замість штампів запрацює система Entry/Exit System. Рада Європейського Союзу і Європарламент уклали попередню угоду про поступовий запуск автоматизованої прикордонної системи в'їздів та виїздів до Євросоюзу, яка замінить штампи в закордонному паспорті. Про це повідомив Збруч, посилаючись на німецьку газету Die Zeit з покликом на прес-реліз, опублікований на офіційному сайті Ради Євросоюзу. Рішення про запровадження системи було ухвалено ще дві тисячі сімнадцятого року. Її запуск кілька разів відкладали. Останнім терміном називали дві тисячі двадцять четвертий рік. Однак наприкінці минулого року Єврокомісія знову відклала запуск системи в'їздів та виїздів, оскільки Німеччина, Франція і Нідерланди виявилися не готовими до її запровадження. Тоді Єврокомісія вирішила створити новий регламент не одномоментного, а поступового запуску системи. У новій угоді пропонується відвести на поступове введення системи в'їздів та виїздів шість місяців. Цитата. До кінця цього перехідного періоду члени країни продовжать вручну проставляти штампи в проїзних документах. Йдеться в прес-релізі. Кінець цитати. Раніше повідомлялося, що Entry-Exit System повністю замінить штампи в закордонному паспорті. Досягнута дев'ятнадцятого травня угода попередня. Її ще мають остаточно схвалити на зустрічі голів держав і урядів Євросоюзу. Дату початку поступового запуску системи має встановити Єврокомісія. Цифрова система в'їздів та виїздів дасть змогу автоматично реєструвати дані тих, хто виїжджає до Шенгенської зони і від'їжджає за її межі. Зокрема, біометричні дані, відбитки пальців і знимку обличчя. Уряди країн-членів Євросоюзу матимуть постійний доступ до персональних даних громадян третіх країн та історії їхніх поїздок, а також зможуть контролювати, чи дотримуються ті дозволеного періоду перебування. Цитата.
Entry-Exit System значно знизить ймовірність шахрайства з ідентифікаційними даними та перевищення терміну перебування, наголошується у заяві Ради Євросоюзу. Кінець цитати. У проєкті нового регламенту зазначено, що країни Євросоюзу зможуть тимчасово вимикати систему в'їздів та виїздів, коли інтенсивність потоку людей призведе до дуже великого часу очікування.